Виворітна. Отак. Тепер нам треба зробити навпаки, щоб наші оці дві петлі дивилися в праву сторону. Що тепер я роблю? Пропускаю я ці дві петлі, завожу е, спицю поза в'язанням. Да? Ось, захвачую ці дві петлі я, зняла, перевела спицю наперед в'язання, наділа я їх знову на спицю і ці наділа. Отак. І вийшло у нас з наклоном вправо. Пров'язуємо ці петлі ліцеві. Зараз покажу, як за допомогою отакої шпильки, да, булавки або запасної спиці зв'язати от, оці нахили е, петель, да, косичку. Що ми робимо? Перші дві петлі ми знімаємо на допоміжну спицю і залишаємо їх за роботою. Потім другі дві петлі ми пров'язуємо лицевими, да? Отак. Потім ми оці дві петлі, які ми залишили за роботою, надіваємо на спицю, ось так, і пров'язуємо їх теж лицевими. Отак. Це щоб не загубити петлі, да, коли ви знімаєте. Хто ще тільки новачок, тільки навчається, тому я раджу в'язати з допоміжною спицею. Пров'язала одну виворітну. Що ми далі робимо? Щоб дивилися на петлі з наклоном вправо. Ми знову дві петлі перші знімаємо і залишаємо перед роботою. Пров'язуємо дві петлі лицеві. Потім із допоміжної спиці ми знімаємо ці дві петлі на праву спицю і пров'язуємо їх лицевою. Да? Остання петля виворітна. Виворітна сторона в'язання, все по малюнку. В'язали ми виворітний ряд, і тепер нам потрібно пров'язати іще два ряди, да, лицевий і виворітний по малюнку. Всі петлі ліцеві ліцевими, виворотні виворітними. Між оцими перекидами, да, петель вправо-вліво ми будемо пров'язувати три ряда. І знову перекидаємо петлі від виворітньої петлі, да, ці у ліву сторону, ці у праву сторону. І буде у нас получатися отака гарна косичка. Зараз я трішки пров'яжу і покажу, що у нас виходить. Ну і справді ж, да, дуже гарний узор. Такий узор можна е, примінити і у светрах, і у сукнях, і, і у шапках, будь-чому, в чому душа ваша бажає. Да? Я надіюсь, що зрозуміє цей майстер-клас кожен, і навіть новачок, да, що зможе його повторити. Кому що не зрозуміло, пишіть мені в коментарі, з радістю відповім і допоможу. Так що в'яжіть зі мною, і все у вас буде получатися.